І так, результат е, копання картоплі. тринадцять мішків здорової картоплі. Тут два відра, два відра в мішку, а тут а, по три відра в кожному мішочку. Все отака от картопля. Гарна. О. Так. Що у нас ще тут? А у нас ще тут, як я сказав, цих тринадцять. Посадочні картошки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім мішків. Це отака вона буде стандартна. Невеличка. Вся одна в одну. І чотири мішечки, п'ять даже мішечків свинячої картоплі. Ну і можна перебрати. Деякі люди таку і на семена оставляють. Так, що ще у нас тут? А у нас тут ще ось є та, що з прошлого року вилізла сама, порізана. Тут теж порізано. Ну, це зараз будемо варити свиням, собі для приготування їжі використовувати. Ну, взагалі, взагалі, якщо брати на відра, сорок одне відро, двадцять один, двадцять один і сорок один, шістдесят два відра. шістдесят два відра, в відрі вісім кілограм. Десь півтони. Півтони є гарної картоплі. Це ось із за такої от ділянки. А ще в нас стоїть, її дуже багато. Це у нас розова, а потім на горі отам білороса. Там вже гіч посохло, все посохло. Так що отакий от результат. Картопля задоволений. Но в кущах її не дуже багато в цьому році. Всім гарного вечора. Дякую за увагу.